Цілком з вами згоден.
Дай пять.
Погнали?
Погнали.
Тут, на літньому майданчику одного з медичних закладів Вінниці, вона часто спілкується із пораненими, звільненими з полону, оборонцями та їхніми рідними. Наталя Скала – капелан. Олександр Глущенко – маріуполець, доброволець, який з перших днів повномасштабного вторгнення РФ пішов боронити батьківщину. 12 квітня 22-го, розповідає, потрапив у полон, де пробув до грудня 24-го року. Про катування та тортури говорить стримано, втім, капелан знайшла до нього підхід.
Я приходжу в палату, коли є нові хлопці чи дівчата, я знайомлюся, говорю, хто я. Іноді виникає запитання, що ви, капелан, жінка? Чому?
Наталя Скала – пастор однієї з протестантських церков. Після кількох хвилин спілкування, каже, питання зникають.
Робота капелана – це духовний психолог. Це обов'язково має бути людина духовна, священник, тобто, але священник, який розуміє психологію людини. Це не про якісь треби, якісь релігійні речі, які, наприклад, священник може робити в храмі. Но-но, це зовсім про інше.
Донька єврея та українки, онучка священника, який за віру радянською владою був засланий до Сибіру, де й помер. Свого часу Наталя з сім'єю жила у Вапнярці. 37 років тому разом з 5 дітьми переїхала до Сполучених Штатів Америки. Чоловіка з СРСР до родини випустили лише через 3 роки. Нині у подружжя 6 дітей та 10 онуків. Всіх їх, каже, з початком повномасштабного вторгнення залишила і повернулась до України.
Коли почалась війна в Україні, 3 місяці я тільки слухала новини і плакала.
Поїхати на батьківщину, охоплену війною, надихнув один із синів.
Він 20 років відпрацював в американській армії, майор розвідки. І його остання робота була для нашої війни тут, в Україні. Він допомагав. Я не знаю, чим він займався, тому що це розвідка, але він мені був прикладом величезним. Я приїхала, щоб послужити. Більш нічого.
Корисною вирішила бути там, де мала досвід.
Я зразу почала шукати, де я можу навчатися. На капелана, звичайно. І знайшла, є вона інтернаціональна спілка капеланів, і через університет вони навчають на капеланів, тому що в мене вже була вища освіта духовна.
Це було легко зробити, і я вивчилася.
Нині вона знає, хто, де і з яким болем лежить практично в кожній палаті. Вона знає їхні особисті історії, разом оплакує втрати, разом на реабілітації. До кожного, каже пасторка, потрібен індивідуальний підхід. На самоті молиться за кожного, але віри нікому не нав'язує. І якщо і читає молитву в присутності пацієнта, то лише з його дозволу.
Максим, ти не проти, я покладу мою руку на твою голову, так? Боже милосердний, Боже праведний, я дякую тобі за цю дорогоцінну пару.
Стосунки Максима та Каті розпочались у реанімації. Внаслідок скиду дрона він отримав важкі поранення, втратив зір. Катя нині його очі, турбується про нього і вдень, і вночі. Нещодавно Максим запропонував їй одружитись. На цій світлині за пару радіє весь медичний заклад разом із капеланом. З нею спілкуються і ті, хто через поранення не може розмовляти, і ті, хто через війну і пережите втратив віру.
Поговорити як так, ну, про свої проблеми якісь там. Ну, про такі, про які не говориться з рідними.
Я пам'ятаю, згадую, який я приїхав сюди і який я зараз, то це дві різні людини, і тут скаже кожен, хто в цій лікарні працює.
Скільки ще пробуде в Україні, Наталя Скала, каже, не знає, просто зараз відчуває, що потрібна тут.
Не планую абсолютно. Особливо тепер, коли йде війна, ми ж не знаємо, що завтрашній день принесе. Просто от так хочу послужити Україні навіть до кінця свого життя.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.